Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні ми будемо готувати фасольову зупу. Для цього нам потрібна буде сама фасолька. Я взяла таку чорну фасольку, я її замочила на дві години, щоб вона трошки м'якіша стала. Можна брати фасольку з банки, тоді скорше буде, але я люблю так. Дві моркви. От в мене отаких розмірів цибулька, то я взяла дві. Якщо у вас велика цибулька, досить одної. Дві морквочки, чесник, е, укроп. Якщо нема укропа, є петрушка, піде люба зелень. Е, також взяла гомілки курячі для бульйону. Лавровий листочок, сіль. Оце перець в мене, він такий не дуже хат, такий мід, середній, червоний перчик, чесник сухий. І також я дам, може, одну, може дві ложечки салси. Не знаю, подивимося, як воно буде. Перше, що ми будемо робити, це ставимо курячі лапки на бульйон і варимо до готовності. Далі відварюємо окремо фасольку до готовності. Поїхали. Тепер, що я хочу сказати. Коли ви варите бульйон, то от закипіла курка, да, і то перший от той бульйон злийте повністю і промийте курочку, любе м'ясо промивайте і заливайте знову водичкою кип'яченою, і е, тоді додавайте вже всі спеції. Чому? Тому що е, бульйон буде тоді прозорий. Ми оце зараз залиємо водичкою, без солі, без нічого. І е, як закипить, дві-три минути ми потім вилиємо. І зальємо вже чистою водичкою, е, повторюю знову, і даємо ці спеції. Тепер так, ми пательню розігріваємо, наливаємо олійки, додаємо цибульку. Вона така в мене трошки велика, то можна і сюди от збоку дати зразу моркву, щоб воно все за один момент. Так, все. Помішали. Нехай воно тушиться. Тепер дивіться, в мене вариться тут фасолька. От щоб знати, чи вона готова, чи ні, берете фасольку, і зараз я вам покажу. Дивіться, отак от подули, Ще не готова, бачите, трошка. От відкрилася шкурка, бачите, ще треба трошка, тому що вона має зразу відкритися. Ми ще поваримо. Цибулька і морквочка у нас піджарилися трошки. Ми додаємо чесник. Навіть можете отакого зробити, щоб він зразу пішов запах такий. Все, чесник. Трошки його попіджарюємо і додаємо відварену курку. Я додаю отак. Можна забрати, розібрати на кусочки м'яса, але воно буде в тарілочці дуже гарно виглядати. О, чесник вже віддає свій запах, дуже добрий. А юшку я злила. Зараз буду додавати свіжу водичку, щоб бульйон був більш-менш прозорий. Все. Чесник трошки піджарився. Його дуже багато, довго не жарте, бо зразу буде недобрий смак. Добавляємо водички. Так. Добавляємо бульбочки. Також додаємо фасольки. Вона в мене вже тут відварилася. Така чорна фасолька, вона дуже добра для крові. Вона має багато айрон, е, желіза. Отак для кольору. І починаємо додавати спеції. Спеції: сіль піде по смаку. Краще не досолити і не доперчити. Лавровий листочок обов'язково. Так. Сухий часник. Я дала свіже, але дайте ще сухий часник. І оцей перчик, він такий мідіум, ну не дуже хат. Він просто дасть смак. Все, варимо до готовності. І ще я вам хочу сказати, так як ми оце перший бульйон злили, да, якщо е, треба буде, добавте маленький е, кусочок масла, для того, щоб він був більш е, такий насищений. Все, закриваємо.
От. І варимо до готовності. Проварилося вона у нас десять хвилин. Подивіться, що у нас вийшло. Тепер що ми робимо? Візьмемо одну столову ложку салси. І багато не додавайте. Одну столову ложку, тільки так, щоб для смаку було. Все. Ну, і може, якщо схочете, то дасте трошки більше. Е, і обов'язково в мене лайм, бачите, лайм. І обов'язково дайте або лайм, або лимон. Отак просто вижміть і буде то, що треба, щоб воно трошечки було такий вкус. Якщо треба більше дати, дасте більше. І вариться воно ще хвилин десять до готовності. Такий фасольний суп у нас получився. Ми додаємо зараз укропу. Я зелень не варю. Я додаю її прямо от сюди. І не жалійте зелені. От, подивіться, який у нас получився фасольний супчик. Гарненький, фасолька вся вже розварилася гарненько. Все. Готуйте, їжте, лайкайте, пишіть гарні коментарі. Все, дуже вас люблю. Всього вам доброго. Зустрінемося в слідуючому відео.